Вітаємо, реслманьяки! Українська реслінг-арена знову в ефірі, і, як і завжди, з вами Найманець Грейсон.
Та коментатор Ярослав, і нам випала чудова нагода відкрити привітання від української реслінг-арени з Новим роком.
Саме так, це був важкий, але зрештою знаковий рік для українського реслінгу, і сподіваємось, що ви, наші любі глядачі, отримали задоволення від усіх тих подій, що відбулися на ринзі української реслінг-арени за цей рік.
Тому в наступному році бажаємо вам, щоб чудові та емоційні події траплялися з вами частіше і щоб кожен ваш день був наповнений натхненням та хорошими звершеннями.
А також дивитися хороший український реслінг і, звісно, вірити в перемогу.
З наступаючим новим роком, друзі! Але більше вам побажають саме наші реслери.
На зв'язку Адам Гарт, нещодавній дебютант української реслінг-арени. Хотів би привітати все ком'юніті УРА з наступаючим новим роком, побажати відчувати ті самі емоції, що відчував я під час матчу та свого дебюту. Також побажати якомога більше приємних дебютів у вашому житті та новому році. Та найголовніше, скорішого завершення війни в Україні.
Селяни, з вами володар Карпатських гір Лорд Вень. Хочу привітати вас з наступаючим новим роком. Хочу побажати вам побільше грошей та величі. А ще хочу вам побажати, щоб в наступному році ви побачили більше реслінгу, а також, щоб ви більше бачили свого лорда. І хочу, щоб ви, селяни, в наступному році зустріли нову еру української реслінг арени.
Йоу, народ, це я, Дмитро Тютюн, найкращий рефері цієї країни, да що країни, їбать, цілого світу, ясно? Я вас вітаю з Новим роком. Як би не було складно цього року, в наступному буде ще багато хуйні, тому що ми, українці, живемо в такий складний час. Єдине, що особисто мене розпаює, це раз в місяць сходити на реслінг. Тому слідкуйте за U W A, приходьте в наступному році на реслінг. Ще раз всіх вітаю з Новим роком, окрім тупого вонючого обосаного Остіна. Остін лох. Ви пам'ятаєте? Я з ним ще побазарю в наступному році. Все.
дві тисячі двадцять четвертий рік був вітром змін для української реслінг-арени. Я дякую вам за те, що підтримували мене та команду Репкор. Разом ми підкоримо нові висоти та розвіємо всі сумніви. Вітаю вас з наступаючим новим роком! Нехай вас завжди оточує ураган удачі та потік натхнення. До зустрічі на наступних шоу!
Усім привіт! Ось і підходить до свого завершення дві тисячі двадцять четвертий рік. Він був дуже насиченим на реслінг події. Дуже багато шоу, дуже багато повернень, дуже багато новачків, нові чемпіони.
Дуже багато емоцій, яскравих емоцій. Хочеться побажати, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік був не менш насиченим на реслінг події. Хочеться побажати вам пепсі настрою з новим наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком.
Привіт, любі друзі! Мене звуть Токсичний Нік, і я дворазовий колишній екстремальний чемпіон. І як ви пам'ятаєте, я у минулому році обіцяв стати чемпіоном і знищити Рассела Кросса. І знаєте що? Я це зробив. Я знищив кар'єру Рассела Кросса і став екстремальним чемпіоном. Я що, не найкращий у цьому році? Мені здається, що так. І знаєте що? У мене ще була довга історія з Огидою, Любомиром та Левіним. І знаєте що? Я надрав їх дупу. І я це зробив майже самостійно. Що б я ще хотів вам сказати? М-м- знаєте, наближається дві тисячі двадцять п'ятий рік, і мені хочеться побажати те, про що буду знати тільки я. Але я вам обіцяю, це буде не менш велично, аніж те, що я вже зробив. Тому, будь ласка, мої друзі, чекайте від мене нових подвигів.
Добрий день, привіт. З Новим роком. Happy New Year to all the U W A fans. twenty twenty-four was the year of the dragon when Die Hard Dustin Lee returned to professional wrestling, debuted for Ukrainian Wrestling Arena, and defeated the Ukrainian Deathmatch King Alex Descend not once but twice to become the undisputed U W A Extreme Champion. But then the main character, Hantree, made a deal with the devil. He made a little deal with a little boy who doesn't know who he is, Cillian or Ranger Leonid. And they took what's rightfully mine. But before it went away, I put a zombie blood curse on that title. And so twenty twenty-five, you're the snake. Just like Eddie Brock was taken over by the Venom symbiote, I'm injecting my Venom into U W A, and I'm getting back my U W A Extreme Championship. And then I'm targeting whoever the U W A World Champion is, because twenty twenty-five is the year of Die Hard Dustin Lee. See you.
Огидно вітаємо вас з новим наступаючим роком. А не огидно, чувак, я вітаю тебе.
Я бажаю, щоб у новому році у тебе було ще більше пацієнтів, які так хочуть пройти славнозвісну терапію від Лею.
Дякую дуже, дякую. Знаєш що? Я тобі теж побажаю, щоб ти знову довів усім, що ти найкрутіший реслер української реслінг арени.
Так, чувак, знаєш, нам потрібно довести, що ми найкраща команда в історії українського реслінгу. Ми гідні командних поясів та ми королі цього дивізіону.
Вам я тільки можу побажати, щоб ви да- далі пили, курили, розважались. Мені потрібні пацієнти.
Вас вітає Гайде Андрій Огидний, е, і я бажаю щастя і розвитку всім тим, хто підтримував мене. А ті, хто були проти мене, не обіжаться в дві тисячі двадцять п'ятому році, але одне я уж точно скажу: дві тисячі двадцять п'ятий рік буде дуже жаркий.
Тож, вітаю, фанати української реслінг арени. З вами Алекс Дісі. Знаєте, цей рік був дуже веселим, та для мене завершився не так гарно, як би я того хотів. Е, і знаєте, я працюю над собою, я працюю над тим, щоб стати краще. Для себе, для вас, для всіх оточуючих мене людей. І я обіцяю, що стану краще. Тож зустрінемося в наступному році. Я ще не один раз вас здивую. Та ви офігієте від того, що побачите. Усіх люблю. З Новим роком!
お正月おめでとうみんな。 З новим наступаючим двадцять п'ятим роком, шановна громада української реслінг арени! Я вітаю вас з Новим роком і бажаю вам щастя, як то кажуть, здоров'я, як то додають. А саме основне від мене – це терпіння та удача! Як то кажуть, мати терпіння дочекатися удачного моменту. Я знаходжусь біля цієї прекрасної, неймовірної, яскравої, як і я, ялинки. І хочу вам побажати, щоб новий рік був такий самий яскравим, як і наш прошедший рік української реслінг арени. Ми вірвалися, ми стали кращими. І повірте, повірте нам, ми будемо тільки краще. До вершин і ще вище!
Доброго дня, любі фанати української реслінг арени. Хочемо вас щиро привітати з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаємо миру, благополуччя, всього-всього вам самого найкращого. Цей рік для нас видався цікавим, класним і дякую вам за вашу підтримку, за те, що ви з нами. Запрошуємо вас в класну подорож в двадцять п'ятий рік. На вас буде чекати ще більше класних матчів, протистоянь і просто кришосносних моментів. Вітаємо вас з двадцять п'ятим роком, з Новим роком, з новим щастям.
Шановна громада української реслінг-арени, двадцять четвертий рік пролетів як вітер серед дизельних машин. І зараз, коли залишилось лише декілька годин до Нового року, і ми відчуваємо імпульс судин, я хочу побажати, щоб в прийдешньому році ви перелетіли любий трамплін, відчули цей наш адреналін і стали номером один. З Новим роком! У-у-у! Один, два, три! І наш чемпіон Слоупок!
Знаєте, кажуть, що в різдвяний та новорічний період свят збуваються мрії. І, як бачите, моя здійснилася. Тож бажаю вам здійснення ваших найзаповітніших мрій. З наступаючим Новим роком!
Друзі, шанувальники реслінгу та родина U W A, від щирого серця хочу привітати вас з Новим роком. Цей рік був для нас усіх непростим, але водночас він став роком нових досягнень, перемог і незабутніх моментів. Українська реслінг-арена не лише зросла, а й продовжує доводити, що разом з вами ми здатні на велике. Ми провели видовищні шоу, створили яскраві емоції та подарували вам незабутні враження. Але головне, ми стали ще ближчими до вас, наших глядачів та наших фанів. Дякую кожному з вас, глядачам, атлетам, бекстейдж команді, просто кожному, хто підтримує U W A. Ви – серце та душа цієї арени. Без вас ми б не досягли того, що маємо сьогодні. У новому році я бажаю кожному з вас миру, щастя, здоров'я та натхнення. Нехай ваші мрії здійснюються, а всі перешкоди на шляху стають лише викликами, які ви здолаєте з гордістю. Ми вже готуємо для вас нові сюрпризи, яскраві шоу та історії, що будуть надихати вас впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Залишайтесь з нами, і разом ми зробимо історію українського реслінгу ще більш вражаючою. З наступаючим!